Покажу вам в прямому ефірі Париж. Я йду з басейну і вам хочу показати Тріумфальну арку. От. У нас зараз обід, перша година. Бачите, арка. Я заходила по круасанчики свіжі. Бланжерію тут недалеко є дуже гарна бланжерія. У нас не є так жарко, холодновато. Я виходила, було 10 градусів. Покажу вам арку. В прямому ефірі покажу арку. Вчора у нас був такий гарний, приємний день, святковий. Франція святкувала вчора День матері. Дочка запросила мене в кафе, ресторан, Луї Вітон, от там видно Тур Ейфель трошки. Бачите, скільки туристів вже є. Це екскурсійний автобус, до речі, дуже гарно. Вони роблять екскурсії, я всім раджу. Ви побачите повністю Париж. Не знаю, скільки тут коштує. Ми були в Берліні на такому екскурсійному автобусі. От він. Були в Дубаях, теж брали такі екскурсії. Це дуже вигідно, тому що ви все побачите, вам все розкажуть, там є 15 мов, здається, якщо я не помиляюсь. Дивіться, бачите, перша година дня. Тур Ейфель. От вона. І Тріумфальна арка. Я зараз трохи обійду по кульці. Тут Champs -Élysées є вулиця, але я вийшла з іншої. Дочка тут працює, в неї якраз обід, але я не хочу її відволікати. У неї свої плани. Я її вечором вдома побачу.
Вона в кабінеті адвокатів працює на Champs -Élysées. Напроти Луї Вітона. Її кабінет. Дивіться, як гарно. Обійду вам покажу. Обійду по колу. Бачите, це так по колу. Тут під низом є катакомби. Там, де ми живемо, теж у дворі нашому є катакомби. Їх постійно замуровують, аби ніхто не заходив, туди не лазив. Невідомо, що там можна набратися. Дивіться, як гарно. От там Champs -Élysées напроти. І мій транспорт, метро. Отак по колу, по колу. Тут не дуже можеш переходити. Бачите, там далі перехід, ну я перейду. Якась тьотя перейшла, я перейду. Вау, вау, але скоренько. Не розказала за вчорашній день до кінця. Ми були в музеї, замовили білети онлайн. Це було безкоштовно. Не знаю, чи тільки вчора, чи завжди там безкоштовно. Це музей Луї Вітон. Але там можна все придбати. Що ви бачите, є консультанти і можете все придбати. Ми теж там щось купили, придбали, маленький подаруночок мені дочка придбала, купила на День матері. Але тако. Дивіться, Тріумфальна арка в прямому ефірі. Я зроблю розпаковку подаруночка. Ой, повертають, люди йдуть, не дуже можна, бо перехід чуть-чуть далі. Бачите, де перехід? Я була в бланжерії, дочка мені пише смс. Я кажу, ні, хліб не купила, хліб їсти не можна. До чаю, до кави, якийсь круасанчик. Якийсь. Дивіться, Тріумфальна арка.
Бачите, отам Тур Ейфель. Напроти Champs -Élysées, отам. Там, де моя дочка працює в кабінеті адвокатів. Бачите, це вхід в Тріумфальну арку. Пише. Сюди ви спускаєтеся, там катакомби, трошки видно, трошки ужастиків побачите. І можна піднятися на саму гору. Не пам'ятаю, скільки це коштує, бо так ви не перейдете, треба. Бачите, під землею є вхід. От. Тут вхід. Люди фотографуються. Дивіться, як гарно. А там далі Луї Вітон. І робота Вероніки, дочки моєї, напроти. Тут так не перейду, бо тут двойна, чотири полоси. Все, можна переходити. Так, по колу, по колу дійдемо до Champs -Élysées. Бачите, то переходи. Обійду з вами арку.
От і зелене. Можна йти. Ярко. Ще є екскурсійні автобуси, є різних фірм. Дуже багато їх є. Йду ближче вам покажу. Дивіться, яка велична. Ну, там Champs -Élysées. Щось запитуйтеся, сім людей дивиться. Всім привіт, всім вітання з Парижу, прямий ефір. Тріумфальна арка, центр Парижу. Лайки хоч хтось поставте. Мені буде приємно. Дивіться, як всі фотографуються. Як гарно. Сонечко трошки появилося. А то нема в нас сьогодні сонечка. Так, перехід трошки далі, я тут за машинами перейду. Тут маленька вуличка. Бачите? От.
Big Bus. От ми завжди їздимо такими по різних країнах. В різних країнах ми були в Берліні, є такий теж, потім в Дубаях. Сідаєте, там на 3 дня можна купити. Є багато зупинок, є багато напрямків, як ви купляєте. Там може бути, якщо я не помиляюся, в Дубаях було 3 чи 4 напрямки. Ми купили на 3 дня. І це дуже вигідно, тому що ви побуваєте всюди. І ще там, як ми брали на 3 дня чи на 7 днів, я навіть не знаю, у нас було все включено, то навіть було 4 екскурсії чи 5, я вже так не пам'ятаю. І це дуже вигідно. На одного, здається, 100 євро чи скільки в Дубаях. Але один білет тільки коштує 50-60 при вході. Це вигідно. І метро там дорого, таксі дорого. А так ви сідаєте на зупинках, автобус під'їжджає, ви показуєте свої тікети, білети і все, і їдете. Можна навіть так сказати, індивідуальне таксі колективне. І все бачите, все знаєте, все вам розказують на різних мовах світу. Не знаю, якось трохи мені тут незручно переходити, не там, де треба. У них червоне, я можу перейти. Перейду, ніхто не повертає. Треба було раніше рушитися. Я як нарушаю з вами. Ну, не розказала до кінця про Луї Вітон. Дуже мені там сподобалося. Музеї, кафе гарне. Ну, дороге. Та як все дороге в Парижі. Тут дешевого нічого нема в Парижі. Все дорого. Дивіться, я з вами кругом зробила круг почота Тріумфальної арки в прямому ефірі. Чекаємо, не можна переходити. Тут щось загорожено. От яка гарна арка. Всі люди тішаться. Це як гарно.
Тут, напевно, я йду на пішохідний перехід. Або скоренько, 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 скоренько. Боже, нарушаю, нарушаю. Нечемна я, бачите? Завжди чемна, а сьогодні трохи нечемна. Все. О, big bus. Бачите, це їхня зупинка. Але їх є багато. Ми проходили по колу, то це вже друга чи третя зупинка. Ну, бо то є різні маршрути ще. Зараз вже літо, вже накриття нема, в них там є ще накриття. В Дубаях є від сонця накриття, бо там дуже душно. Все, бачите, по колу ми зробили і попали на Champs -Élysées. Зараз дочку ми десь тут мою зустрінемо, якщо вона вийшла на обід. В неї обід з першої до другої в кабінеті адвокатів. От все. Ми зробили ціле коло з вами. 16 хвилин. Це я помаленьку так йшла. Бачите, от Champs -Élysées. Знаменита вулиця. Вон там далі оцей готель Луї Вітон. Говорять, що він найдорожчий в світі. Цей готель. І що там на пару років наперед вже все заброньовано. Скільки це коштує одна ніч, нікому не відомо, але говорять, що дуже дорого, найдорожче в світі. Воно там, він, бачите? Свій. Там, де багато людей, це вхід в метро. От Тріумфальна арка і Champs -Élysées. Дивіться, скільки туристів, екскурсій. То не обов'язково туристи. Якщо є канікули, мені здається, що зараз дітей канікули, то вони теж подорожують зі школи, з ліцеїв, та коледжів. Ну все, всім цьом па-па. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я старалася, провела з вами прямий ефір. Бізю, бізю. Всім гарного дня.